Дачних ділянок. Доброго ранку, любителі винограду. Ну що, виноград після морозів. Сьогодні в нас дванадцяте квітня. Закінчилися морози. Принаймні так обіцяють. Ну і подивимося. Ми зберігали виноград як могли. Тут ось плівкою чорною накривали. Це молоденькі кущі, дивіться, яка брунічка вже. Нічого тут не постраждало. От. Ну, буду показувати і коментувати. Це ось був не закритий. Така от брунічка, бачите? От. Отака от брунічка. От, ось такі от куски льоду. Ще сьогодні у нас було мінус один. Ось такі ось брунічки. Це був укритий оцією чорною плівкою. Е, ну, відмінна брунька. Це бравісімо був укритий. От. Ну, зараз підемо. А ось, зараз відкрию при вас. Це ось моя шкілочка, ось відкрию. О, бачите, в якому стані бруньки. От. Так що все тут гарно, все чудово. Тут ось аж прим'яв уже, бачите? От. Ну, пішли далі. Будемо робити коротенький огляд, я багато часу не заберу. Ось тут брунічка тільки-тільки ще іде. Ще рановато. Хоча вже десь брунька починає набухати і скоро буде. Ось чорною плівочкою було накрито. Ось це динічка. Ну, в чудовому стані, в чудовому стані. Брунька, переходимо в Каталонію. Ось бачите, яка брунічка. Відмінна брунька, відмінна. А ось брунька, дивіться. Ось. Теж відмінна. Це була не вкрита. Ну, от такі от справи. Зараз підемо туди за хату. Зайдемо. Це тут ось не вкрите було, нічого не було тут укритого. Все воно витримало. Брунька не була розпущена. Ось зараз це під оцею бутилочкою подивимося. А, що тут? Он, бачите, в якому стані вже. Ну, подивимося, що тут буде. От. Пішли далі. От.
Зараз покажемо, як жінка працює в мене. От. Вон вона пішла, бачите, тікає вон її лопата. Ось. Це було не вкрито. Йдемо далі. Ну, от сьогодні щось дивлюся чесно. І часник подекуди листя поопускав. Ну, не знаю. Ну, сьогодні був невеликий приморозок. Мінус один. Майже нічого страшного. От, ну це отак отут. Де чорною плівкою ми укривали. От, бачите? Отак от. От, де не вкривали. Конечно, аби ось тут он видно. О, аби був спанбонд, це, конечно, саме класно. Саме класно. Ну, де як укривали, де он знімав до землі, он видно. От. Ну, отак от. Зараз покажемо. Ну, а тут де під спанбондом, то тут сто процентів буде все нормально. Ну, спанбонда нема в мене багато. Нема. Не в змозі я його зараз закупити. От. Не знаю. Отак от у мене з виноградом. Ну, що я зараз я вам відкрию ось під спанбондом. От, під спанбондом. Зараз я все ж роблю, як то кажуть, онлайн. О, дивіться. О, та тут. От, бачите? Це ось. Це в мене этот зоренька. Ну, а це ось під плівкою теж видно, що там все ціле. Все ціле. От. А, ну тут ще покажу. От. Тоже все, там он бруньки вже такі гарні. От, все ціле. От дивіться. Зараз я вам покажу. Ось бачите? Бачите? Льот. Так що сьогодні було теж мінус один, може мінус два. Ну, не більше. Зараз уже немає, ось тут теж льот. А ось дивіться, цвіте, проситься в життя. А що воно буде? Це моє любиме дерево. Це Жовта алича. Ой, запах іде від неї. Навірно. Ну це по цвіту може сігнумом обробити. Ну я хочу зараз обробити он персик у мене один єдиний. Збирає. О! Вже починає цвісти. Я зараз йому, бачите, ось що буде з нього, не буде. Він запущений в тому році через хворобу я не зміг за ним доглядати. О, тому отакі от справи. Ну, не знаю, абрикоса отцвілась таке, там буде, що не буде. Ну, подивимося. Зараз я вам ще покажу. От, часник показав. Даже часник щось ухо поотпускав, да? Ну от покажу я вам зараз. Отут от теж відкрию. Сейчас. Це. Ой! А так от. От дивіться. Це стан полуниці. Це стан полуниці. Ну, справа в тому, що я показую, он квітконоси, дивіться. Це посаджено у тому році, в кінці серпня. Отак от. Ну, це завдяки моєї жінки. Це вона доглядає. Оце її вся заслуга. Всі її лаври тут. Ну, от, а, от що до втрат. Це я ще той раз дивився. Ну це, мабуть, мій косяк, ви знаєте. Зараз я вам покажу. От саджанець. Дивіться. От. А, вроді, ну не знаю, ні. Вимерз, ви бачите? Ось вимерз. Тут. Чи дасть? Чи дасть вимерз? Чи дасть він, ну там з нижніх он дві бруньки є. Купив за великі гроші, дуже мені його хочеться. І ніяк він. А то в тому році отакий прирост був. От. Він чахлий. Це взльот. І, мабуть, я його оцею бутилкою задушив. Я був її ще накрив пробкою. І, мабуть, ото мороз зайшов і там держався. Ну, не знаю. Так що отакий от. Не буду я вас займати часу. Тут, ну, тут все нормально. Ну, що пострадало? Пострадало, ну, наверное, абрикоси, персик. Ну, у мене ніколи на них там супер врожая і не було. Черешня буде, не буде. Буде видно, там ще не цвіла, нічого такого опасного нема. Ну, на цьому буду завершувати свій коротенький огляд. Виноградник після морозів. Так що підсумок такий. Я думаю, що Нічого страшного оці морози на моєму винограднику не наробили. В моєї місцевості. Нічого страшного я не бачу. От, що буде далі? Будемо боятися і чекати травневих. Вон, бачите, замерзша вода. От, зараз будемо далі робити. От, будемо знімати оцю чорну пленку, плівку. Ну що, любі мої, на все добре вам. Бережіть себе. От. Хочу подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми можемо займатися своєю справою, завдяки яким ми живемо. От. Ну, на все добре. Будьте здорові. До побачення.